Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І сьогодні тема нашого розкладу Поворознюк. Хто його просуває, його політичне майбутнє. <clears throat> Я ще трохи не відійшла. Дивіться, і взагалі роблять з нього героя. Давайте спочатку подивимося, який з нього герой. Насправді. <clears throat> От відверто вам скажу. От відверто вам скажу. Це договорняк, зразу говорю, це домовленість така. Дивіться, по-перше, від любої сили, від військового, я бачу, тут людина тікає. Тобто тікає і, як сказати, тут і навіть людина тікає і від закону, не тільки від військової служби, тут людина і від закону тікає, тут вона, будемо так говорити, лє воду. По уміряності, ви всі знаєте, це людина лє воду. Тобто багато базікає, затягує, розвозить, розводить, як сказати, за гуму тягне туди і сюди. Ось якось так. А ця карта взагалі каже, що він від любої сили він тікає. Ось так. А взагалі-то героєм, щоб він став, ось домовленість була така, щоб він став героєм. Насправді я не бачу, що він герой, який тікає навпаки від цього всього. Давайте ще раз. Да. Тут маніпуляції йдуть, мої дорогенькі. <clears throat> Ось ці дві карти, зараз поясню, ось ці дві карти, вони говорять про, тобто це маг, плюс іде сімка кубків. Сімка кубків говорить завжди про якісь рожеві окуляри, завжди про якусь уявність, якісь, знаєте, літання в облаках, плюс маг. Вже зразу видно, що тут, як би це сказати, ну, для мас, для того, щоб пил у очі. Ось він такий герой. Тобто я героя тут не бачу. Карти остаточно показали, немає тут героя. Я спеціально перепитала. І так, героя тут нема. Це, розумієте, це такий образ созданий, наскільки я розумію, зманіпульований. А хто його просуває? Розумієте, щоб подивитися, хто його просуває, ну, ми можемо, розумієте, тут треба конкретно питати. Імен Таро не назве, і ми можемо навіть і не здогадатися, хто це. Тому я буду трошечки конкретніше. Це іде з Офісу президента чи ні? І так.
Не зовсім. Не зовсім. А звідки? Це підкинули Офісу президента. Ось так я це розумію. В принципі, це мало би бути таємницею. Воно влито було в Офіс президента, ця ідея. Хто саме влив? Ну, смерть карта. Людина, яка, ну, багато чим ризикує, я так скажу. Людина не без ризику. Якась людина дуже наближена, яка перевзулася, будемо так ще казати, і яка має вплив. Ось якось так я це побачила. Тобто, воно тепер нам уже представляється, але хтось дав таку ідею для Офісу президента. Тепер його політичне майбутнє цього Поворознюка. Його політичне майбутнє цього року давайте, до кінця цього року. Ну, в принципі, я не бачу, що його тут дуже аж... Якась тут увага, зараз я докладу. Угу. Мені таке враження, що швидко воно закінчиться. Його кар'єра швидко закінчиться. Як сприймають його? Давайте подивимося. Да, його будуть, я наскільки розумію, його будуть не сприймати. Ось як вона почалася, пажом монет, ось так вона закінчиться ось цими картами, десяткою. Дев'ятка і десятка мечів. Тобто два мечі мені показали щось там, якісь ось підводні якісь камні. Тобто чогось, що ми не знаємо, що там прикривається, щось. А ще може бути тут, що просто, ну як сказати, не оправдає, можливо, свого якогось того, що вони планували. <coughs> Якось так. Не бачу я тут. Давайте подивимося. Мене щось я хотіла задати ще питання. Треба завжди записувати. Ви знаєте, коли дуже вглублюєшся в енергії розкладів, забувається. Так.
Ні, не годна згадати. Гаразд. В принципі, я не бачу, щоб у нього велика кар'єра була, наскільки я зрозуміла по картах. Карти конкретно показали, що він припиниться у нього діяльність. Ось, все, згадала. Яка мета взагалі була? Для чого? А, для чого все теж. Ну, <laughs> цирк на дроті. Гаразд, мої дорогенькі, ще я не вилікувалася, але хочеться вам дещо показати, дещо зробити. Ось, потрохи буду трохи. Ви знаєте, я не можу зразу зробити, наприклад, 2-3 розклади. Я повинна відпочити, туди слідучий. Гаразд, мої дорогенькі, бережіть себе. В принципі, мені здається, я розкрила тему. Кар'єра в нього закінчиться, там щось буде. Людина не герой. Ось, і хтось, як то кажуть, нагалив Офісу президента, щоб його якось. Але ви знаєте, це якось так сказати смішно. Хіба у нас мало героїв справжніх? Наскільки влада боїться справжніх героїв? Гаразд, мої дорогенькі. Щиро вам дякую за запитання. Бережіть себе і разом до перемоги, мої любі.